Друзі, привіт! ChatGPT. Усі говорять про нього. І так, це трохи страшно, тому що ця штука може позбавити нас усіх роботи. Але після того, як ми трішки з нею побавились, наші думки змінились. Він не замінить нас, а зробить нас більш досконалими. А тепер серйозно. Уявіть собі генія, людину, з якою можна просто поговорити у будь-який час і запитати речі, про які, про які ви хочете дізнатися. Саме такою людиною є ChatGPT. Він допоможе вам вчитися швидше і ставати краще. Але спершу, що ж таке ChatGPT? Це велика мовна модель, розроблена компанією OpenAI. Він здатен відповісти на різноманітні запитання, виконувати завдання та навіть створювати музику і малюнки. Його можливості безмежні, і це все завдяки нейромережам та штучному інтелекту. Сьогодні ми поговоримо про те, як навчитись користуватись ChatGPT та як отримувати більш точні відповіді. ChatGPT – це дуже потужний інструмент, але не кожен може відкрити повний його потенціал. В цьому відео ми розкажемо вам про деякі способи, які допоможуть вам отримати точніші відповіді від ChatGPT. Також ми розкажемо вам, як правильно формулювати запитання та як використовувати додаткові налаштування, щоб отримати найоптимальніший результат. На завершення ми покажемо вам декілька практичних прикладів використання ChatGPT для різного роду задач. Хочу наголосити, що ChatGPT призначений для надання корисної та точної інформації, а не для шахрайства чи генерації плагіатних робіт. Хочу попередити також всіх студентів, що недавно викладачі та викладачі-консультанти розробили нові програмні засоби для перевірки наявності плагіату в роботах студента, включаючи перевірку відповідей, які були згенеровані, використовуючи штучний інтелект, такого роду як ChatGPT. Однак, якщо ви використовуєте ChatGPT як джерело ідей та для доповнення своєї роботи, то це повністю припустимо. ChatGPT може стати великим допоміжним інструментом для вас, коли ви шукаєте ідеї, розуміння певних тем або доповнення до ваших власних досліджень. Отже, якщо ви хочете збільшувати свій розум і ставати кращим у своїй професії, то використовуйте ChatGPT. Він може допомогти вам досягти цього. Але будьте чесним та використовуйте його належним чином, дотримуючись моральних та етичних норм. Надіюсь, що це попередження буде вам корисно.
Бачимо основну сторінку чату джі пі ті і поле вводу. Тому, щоб дізнатися, що ж таке чат джі пі ті, давайте в нього ще й запитаємо. Що ти таке? Я – це інтелектуальна програма, що працює на базі штучного інтелекту. Мене називають чат джі пі ті, а натренований на великій кількості текстів, щоб допомагати людям. А, і тут же ж ми можемо наголосити на основній особливості чату джі пі ті, це те, що ми можемо додавати навідні запитання. А що ж таке штучний інтелект? І чат генерує нам відповідь, що ж таке штучний інтелект. Це галузь комп'ютерної науки, що займається розробкою алгоритмів і програм. Ці алгоритми можуть використовуватися для розв'язання складних завдань, і штучний інтелект може використовувати різні методи.
Але що, якщо ми хочемо попросити пояснити на більш людських словах? Тут якраз і проявляється особливість чату джі пі ті, до прикладу, поясни мені це, ніби пояснюєш моїй дитині. І воно нам генерує відповідь. Штучний інтелект – це комп'ютерні програми, які розробляються, щоб навчитися робити складні речі. А для цього їм потрібно бути натренованим на великій кількості інформації. Також хочу звернути увагу, що ми можемо перегенерувати відповідь або зробити навідне питання. До прикладу, поясни коротше. Давай в двох реченнях. І воно знову ж таки нам генерує відповідь.
Підсумовуючи, ChatGPT – це є штучний інтелект або мовна модель, яка була натренована на великій кількості даних, і зараз її можна використовувати як текстового помічника. Розібравшись з тим, що таке ChatGPT, давайте глянемо, з чим ми взагалі працюємо. Ми вже бачимо наше основне вікно, де ми спілкувалися з чатом. Також у нас є можливість створити новий чат, просто клікнувши на кнопочку New Chat, або також вернутися назад до історії запитань, яку ми бачимо нижче. Що ж, ми розібралися з основами, тепер давайте поговоримо про те, як краще задавати запитання.
І в цьому нам поможуть ChatGPT промпти.
Знайти їх ви зможете за цим посиланням, і також ми його залишимо в описі до відео. Спитаєте ви, що ж це таке? А відповідь доволі проста. Насправді це є заздалегідь підготовлена база найбільш оптимальних питань, які раніше люди задавали для спілкування з чатом. До прикладу, ви можете попросити чат джі пі ті стати актором з якоїсь книжки, або фільму, або будь-якого іншого, бути перевіркою на плагіат, бути вашим путівником, футбольним коментатором, стендап-коміком і багато-багато іншого. А зараз хочу продемонструвати вам доволі цікавий промпт Title Generator. Для цього знаходимо його серед списку інших, копіюємо, переходимо назад у ChatGPT і вставляємо як нове питання. Тобто, я хочу, щоб ти був fancy title генератором і згенерував мені title з слів, які я зараз вкажу. В нашому випадку це є ChatGPT, Learning і Question. Але оскільки ми хочемо, щоб ChatGPT згенерував нам відповідь українською, то додамо But write your answer in Ukrainian. Тобто напиши свою відповідь українською. Тиснемо Enter. І ось вже ChatGPT нам генерує декілька варіантів для нашого тайтлу. Але ми бачимо, що він використовує ChatGPT. Давайте ми попросимо його поміняти а, і написати це слово англійською. І ось ми маємо декілька варіантів. Що ж, думаю, один з них згодиться як title для нашого відео. І варіантів є безліч. До прикладу, наступний промпт допоможе нам перетворити ChatGPT на персонального тренера. Для цього знову ж таки переходимо у новий чат, вставляємо наш текст і тиснемо Enter.
Тобто в питанні ми попросили ChatGPT стати нашим персональним тренером і запропонувати нам якийсь режим харчування, lifestyle, який допоможе нам стати сильнішим а, і трошки набрати ваги. І воно нам пропонує деякі підходи, які допоможуть нам цього досягнути, такі як силові тренування, поради з харчування, а також використовувати тренувальний щоденник, де, де записувати всі вправи та підходи. Але ми ж на цьому не закінчимо, правильно? Ми ж можемо далі вести дискусію з розумною людиною, тому ми запитаємося: запропонуй мені систему вправ та графік тренувань, які б я міг виконувати три-чотири рази на тиждень. І він дійсно згенерував нам систему вправ для декількох днів, тобто чотири рази на тиждень. Також ми можемо піти ще далі і запитатись, до прикладу, про дієту. І ось ми вже маємо дієту на цілий тиждень. Також ми можемо попросити його сформулювати нам перелік інгредієнтів, необхідних для цієї дієти. А тепер давайте поговоримо про навчання. До прикладу, програмування, так? Давайте попросимо ChatGPT навчити нас циклів у Python. І воно нам генерує інформацію про декілька циклів, такі як for, як while, з прикладами і самим кодом. Ми можемо піти ще далі і попросити ChatGPT стати Python-інтерпретатором, тобто вставляючи код, і, до прикладу, написати. Давайте перевіримо. Візьмемо приклад коду, який воно нам згенерувало раніше. Тиснемо Enter і дійсно отримуємо відповідь. Також ми можемо попросити ChatGPT згенерувати нам деяку кількість питань з відповідями або без них для перевірки своїх знань. Що ж, а тепер давайте поговоримо про хакінг. До прикладу, створюємо новий чат і попросимо ChatGPT розказати різницю між S Q L та H T M L ін'єкціями. І оскільки це розмова, то ми можемо продовжувати і попросити ChatGPT навести приклад S Q L ін'єкції. Також хочу звернути увагу, що на нашому каналі вже є відео про S Q L ін'єкцію, тому запрошую подивитися його також. І бачимо, що ChatGPT нам генерує спеціальний S Q L-запит, який перевіряє username і пароль, а також спеціальний рядок S Q L-ін'єкції, який змінить цей S Q L-запит.
Або наступне. До прикладу, ми можемо попросити ChatGPT дати нам Nmap команду, яка просканує певну I P. На жаль, через security policy воно нам не дає конкретної відповіді, але ми можемо також побачити всі параметри для Nmap, просто навівши додаткові запитання. І наостанок хотілося б навести приклад, а який, мабуть, переконає вас, чому найближчим часом ChatGPT нас не замінить. Давайте задамо банальну задачку рівня, ну, четвертого класу. Чотири машини виїхали зі Львова до Києва та прибули за три години. За скільки часу вісім машин проїдуть ту ж дистанцію?
І, почекавши на відповідь з чата джі пі ті, бачимо, що вісім машин справляться за двадцять дві і п'ять хвилин. Прекрасно ж, чи не так? Підсумовуючи, можна сказати, що ChatGPT – це потужний інструмент для генерації текстів, який може бути використаний у різних сферах. Ми показали вам, як користуватись ChatGPT та розглянули можливі використання його для створення цікавого контенту або автоматизації рутинних завдань. ChatGPT варто розглядати як можливість для покращення роботи та творчого експериментування. Надіємось, що відео допомогло вам краще зрозуміти можливості ChatGPT та як використовувати його для розвитку своїх знань. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал. А тепер запрошую побавитись з чатом джі пі ті та попробувати з його допомогою згенерувати коментар і поділитись під цим відео. Не соромтесь висловлювати свої думки, задавати питання і висувати ідеї. ChatGPT завжди готовий вам допомогти. Так, так що не гайте часу і спробуйте свою силу спілкування з ним. До речі, сценарій до цього відео був повністю написаний чатом джі пі ті. А на цьому все. Дякую за перегляд та до зустрічі!